Вітання до пасочки від Світлани, від гарної моєї підписниці. Котусик тут вже все обнюхав. Це перший в мене знак такий, що це посилка від гарної людини. Що б тут не було, дякую, моя дорогенька Світлана, за те, що ви в мене є, за те, що ви мій друг. Я теж горжусь вами, що ви мій вже стали не тільки підписник, а друг. Так що завжди мені пишіть, завжди повідомляйте свої гарні новинки. А якщо теж засмучені, також пишіть. Ви знаєте, що я до свого серденька пригорну, дам пораду, допоможу завжди. І так, відкриваємо посилочку. Ух ти, пасочка, яка вже гарна пасочка. Ну, пасочки вже будемо їсти з суботи на неділю, коли вже буде зараз час для цього. Така гарна, дивіться, така мила, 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 миленька. Видно, така, видно, смачненька, бо легка-легка. Так, котик. Так, ну це кагор, це невідмінний атрибут, що вважається, рахується Божою кров'ю. Так же, то на Пасху обов'язково я вип'ю. Так, зараз, зараз котусика свого попросимо сюди. Так, Світлана, як завжди, багато-багато смаколиків. І тут бачу вже особистий лист. Так, читати, подивлюся тільки. Так. Так, трошечки. Шановна, сама найкраща, неймовірна. Неймовірна відьма Ядвіжка, вітаю вас і всю вашу родину з Великднем. Бажаю вам здоров'я, благополуччя. Дорога моя Світланка, вам і вашій родині, вашим дітям в десятки разів більше добра, чим ви бажаєте мені. Дякую, я знаю, що ви дуже щира людина. І я ж знаю, я ж по картам бачу. Сразу я раз карту витягну і сразу витягувала вашу посилку, сразу думаю, яка карта випаде. Сразу випала карта сонця. Ви гарна, позитивна, світла людина. Ви наше сонечко пишете. <laughs> Бачите, і сонця, карта сонця випала. Ви теж сонечко. Ви завжди запитуєте, чи комфортно, уютно з вами. Звісно, комфортно, уютно. Бо ваша порада і сказочний чарівний піндюль просто ніяк без нього. <laughs> Тільки з вами, з вашими оберігами, вашими порадами, вашим захистом, всі ваші карти сильні, потужні, неймовірні, такі, як і ви, і ваш, і від, особливо карти діда Нестера, де йде тепло і сила. Щиро дякую вам за те, що ви є. Здоров'я, так, щоб зробив, просто була в шоці. Ага, я зрозуміла. Щиро дякую вам.
Ага, та там тут є секрет, який вона мені написала, я не буду читати, я їй посоветувала, що зробити. З повагою, ваша клієнтка, підписниця Світлана і друг мій обов'язково. Ранок починається з ваших порад, вашого голосу, обожнюю вас. Ви сама найкраща, добра, світла людина, неймовірна, комфортна, уютна, народна красуня, відьма Ядвіга. Дякую, моя дорога. Мої улюблені цукерки. Дівчата, з самої-самої молодості, 16 років, я обожнюю ці цукерки. Це вони всередині желейка. Ну, люблю я їх, люблю. Що можна сказати? Це юність споминається завжди. Ну, і вона завжди з Харкова присилає такі неймовірні. Дивіться, які гарні, хочу вам тако зараз. Неймовірно гарні, рідні слова. Як дивлюся Харків, я ж там вчилася. Це для мене місто, це просто, просто місто юності. Зараз витягну ще. Місто юності, місто кохання. І ось харківський торт вона завжди мені присилає. Дякую, моя дорога, за те, що ви просто в мене є. Завжди діліться, пишіть, завжди я буду рада вам допомогти в усьому завжди. Ви знаєте, я вірний друг. Відьма Ядвіга ніколи не бросає людей в біді. Ніколи. А це вип'ю за здоров'я всіх українців і особливо вас і вашої родини. Дякую, моя дорога. Щиро, щиро вас обіймаю. Такий приємний подарунок до Великдня. Я вас обіймаю.